Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні говорив з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Була дуже продуктивна наша з нею розмова, робоча розмова. Маємо підтвердження від пані президентки щодо макрофінансової підтримки для України до кінця цього року і в наступному році. Обсяг і деталі цієї програми будуть представлені нашими європейськими друзями вже на тижні, що починається. Говорили також про допомогу у відновленні нашої енергетики, енергетичної інфраструктури. Я дякую за повну підтримку наших зусиль для збереження експортної зернової ініціативи. Звичайно, обговорили сьогодні з пані Урсулою фон дер Ляєн посилення тиску на іранський режим. Його співучасть в російському терорі повинна бути покарана. І це питання ми винесемо не тільки на рівень наших традиційних партнерів. Увесь світ знатиме, що іранський режим допомагає Росії подовжувати цю війну, а отже і подовжувати дію тих загроз для світу, які спровоковані саме російською війною. Якби не іранське постачання зброї агресору, ми б зараз були вже ближче до миру, а це означає ближче до повного вирішення продовольчої кризи, ближче до вирішення кризи вартості життя, ближче до стабілізації на енергоринку, ближче до надійного убезпечення від радіаційного шантажу, який Росія не полишає. Тому абсолютно кожен, хто допомагає Росії подовжувати цю війну, повинен разом з нею відповідати і за наслідки цієї війни. Цієї доби окупанти знову застосовували іранські ударні дрони. Є збиття, але, на жаль, є і влучання. Ми розуміємо також, що держава-терорист концентрує сили і засоби для можливого повторення масованих ударів по нашій інфраструктурі, перш за все енергетичній. Зокрема, і для цього Росії знадобилися іранські ракети. Ми готуємось відповідати. Але також, будь ласка, зауважте, все частіше є повідомлення, що у Чорне море на бойове чергування не вийшов жоден носій калібрів. Це дуже вагомий результат, який забезпечили наші захисники. Чим менше російського чорноморського флоту, тим безпечніше у Чорному морі. І обов'язково буде такий день, коли ми зможемо прозвітувати, що забезпечили Україні повний захист від російської загрози як на морі, так і в небі. Я впевнений в цьому. Тривають дуже жорсткі російські атаки на Донеччині. Ворог зазнає там серйозних втрат, але попри все, попри будь-які втрати, продовжує гнати своїх мобілізованих.
і найманців на загибель. Я дякую усім нашим воїнам, які витримують цей дійсно страшний тиск, які зберігають стійкість і героїчно захищають наші позиції. А особливо я хочу відзначити сьогодні бійців сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади за хоробрість, за героїзм при обороні на Авдіївському напрямку. Також дякую кожному і кожній, хто задіяний для ліквідації наслідків російських терористичних ударів по Харкову, по Запоріжжю, по містам і громадам Дніпропетровщини, по Миколаєву. Обов'язково виженемо окупантів, обов'язково гарантуємо безпеку усім нашим містам, усім нашим громадам. Станом на цей вечір у Києві та шести областях продовжуються стабілізаційні відключення електрики. Без світла більше чотирьох з половиною мільйонів споживачів. Найбільше зараз у Києві та Київській області. Дійсно складно. На тижні у мене була кілька спеціальних нарад з урядовцями, з представниками енергетичних компаній і вертикалі обласних адміністрацій щодо вірогідних варіантів ситуації в енергетиці. Детально розглядаємо кожен сценарій і готуємо відповідні дії. Що б там не хотіли терористи, чого б вони не домагалися, ми маємо пройти цю зиму і бути навесні ще сильнішими, ніж зараз, бути ще більш готовими до звільнення всієї нашої території, ніж зараз. Щомісяці маємо ставити цілі, складні цілі і, проходячи через них, ставати міцніше, ще міцніше. Слава усім, хто воює і працює заради нашої перемоги. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!